Продолжаем цикл передач о состоянии дорог в городе Первомайске. Въезжаем на район Скала. Дорога отремонтирована за много денег, по-моему, в прошлом или позапрошлом году представителями партии регионов Людмилой Григорьевной Дромашко. Ну, там Кукуруза и еще кто-то принимал участие в освоении. А вот здесь уже начинаются латки, которые люди в этом году залатали. Мы снимали на прошлой неделе сюжет. Было очень много людей, производились работы. Частично перекрыта дорога была, уже все открыто. Раствор уже встал. Тут можно более-менее передвигаться, а не заезжать и выезжать в яму из ямы. Что происходит сегодня? Сегодня четвёртое июля тысячу, ой, две тысячи пятнадцатого года. Ребята производили, которые работы на прошлой неделе, производят их сейчас. С утра приехала команда нашего мэра, так называемого Дромашка Людмилы Григорьевны, пока тут не было народа, и состряпали сюжет. Якобы они оказывают помощь, вернее, это все было поставлено так, как будто бы не они оказывают помощь, а именно влада взяла на себя инициативу по работе, по восстановлению дорожного покрытия, а громада просто помогает.
О, Дромашка, привет!
Що ти, Вова, а ну вийди.
Вот до чего мы дожились. Эта рыговская власть не просто ничего не делает, еще и присваивает себе чужие заслуги.
А що ти хочеш?
Путем,
Чужі заслуги присвоїть.
А?
вон один из титушек, который сделал пиар,
Що там? Дромашка? Да. Ну я слухаю, хто делает дорогу, я тебе спрашиваю?
из титушек, который принимал участие в пиар-акции Людмилы Григорьевны Дромашки. А вот народ, который делает без помощи, а вопреки тому, что делает власть. Ребята, расскажите, пожалуйста, что происходит и что происходило утром.
Происходит, що знімають камерами, що Дромашка допомагає нам дорогу делать. Вона ні копейки не дала в цю дорогу.
сто гривень, сто гривень, чого не дала? За сто гривень дала.
Я вам больше скажу, она показывает это по телевидению и в средствах массовой информации. Не то, что она вам помогает, а то, что она делает, а вы ей помогаете.
А, це так виходить, да? То вона сьогодні приїхала, прислала грейдер свій, пофотографувалась, попіарилась і уїхала просто так, дала сто гривень за цих, за три неділі.
Да, и сегодня был снят сюжет по этому поводу.
Ми три неділі тут копаємо, лиємо. І все даємо цій дорогі, щоб вона тільки жила далі.
Кстати, один із тих грейдеров, хто дав Вороні, приватний підприємець.
Приватний підприємець дав людям, людям дав.
А он мне говорить, що дав город їм, що дала Дромашка, грейдер прогорнуть.
То есть, э, с- то есть тот сю- сюжет, который выйдет у нас в средствах массовой информации, он есть неправдивый?
Как-то так.
Конечно, неправдиво.
Нет. Наш правдивый их нет.
Вот до чего наша рыговская власть дожилась. Не просто а, они импотенты, которые не могут ничего сделать, потому что все украли задолго до того, что
Бо вони ніхуя не...
Просто обидно, обидно просто, обидно.
происходит ремонт дороги, а еще и чужие заслуги себе присваивают.
Обидно, вони зв'язків собі понаставляли там, а ми працюємо вже три неділі, для себе працюємо. А вони списують гроші. Ну так от. Получається так.
При, при этом еще были наняты титушки, которые показали, э, что они вот тут э, что-то делают и с властью сотрудничают. Сюжетик с утра сняли и свалили по-быстренькому.
Вова, дай він до він Гришка розкаже.
А вони, вони ж знають, що ми в суботу робимо дорогу.
Вот еще очевидец Григорий. Расскажите, что вы можете сказать.
Я являюсь членом правого сектора міста Первомайськ. Значить, поясню ситуацію. Всі ці люди мене знають, я вже більше шести років орендую тут, е, працюю е, С Т О. Ну що, більше шести років я тут орендую, три роки жив. Е, Якби знаю всіх цих людей, вони мене всі знають. Е, значить, чомусь так відбувається, що якщо запитати у любого з цих людей, як часто дає міська влада грейдер, дадуть відповідь. Тобто, е, що це відбувається раз на рік на Пасху, і то в той рік, коли мають бути вибори, і безпосередньо напередодні виборів.
Дай, дай.
От вони можуть прислати грейдер, при цьому пропіаритись, дуже гарно сказав е, про таких людей Задорнов, піараси, скажімо так.
Ти скажи, що вони ще дзвонять, говорять, дайте гроші на солярку там. Оце ось смішно.
триста рублей надо дать.
Оце смішно, що наша влада прислала
Що сьогодні на грейдері?
Чуєш?
грейдер.
Грейдер йому базарять, що от тут ще зробив, він говорить, пацани мене на час наняли.
Нам город помогає, а триста рублей на соляру дать.
Да, мене на час наняли. А говорять, з семи утра до семи вечора грейдер робив.
А за остальне платіть бабки.
Хоча такого не було. Грейдер ось ці руки були.
Ні, прошлу суботу вони там грейдером гарнули.
Ну, а скільки ж грошей взагалі пішло на
Один переулок
Ну, я,
ями, на все це?
Тут на кусочка не положили.
я в хлопців запитав, скільки пішло коштів на ремонт цього великого куска дороги.
Один переулок за цілий день. А ми територію два кілометри зробили.
Е, приблизно біля двадцяти тисяч гривень потрачено. Куди списуються мільйони
Тут на кусочка не положили.
Ну, а хто давав ці гроші?
на латочний ремонт? Люди давали, хлопці робили, люди в попередньому сюжеті є, як люди збирали гроші, ну як збирали. Люди їхали і самі давали, тому що вони теж по цій дорозі їздять.
Ну, так а куди ж закопуються там мільйони?
Ну, це питання, це питання
Мільйони?
Мільйони.
Ось до поснімай, куди мільйони закопуються.
риторичне.
Ось до.
Ну, а скільки. Гриша каже, що все десь біля двадцяти тисяч гривень пішло на всі оці ями.
сто п'ятдесят мішків цементу.
Ага. Ну там туди-сюди порахувати.
Ні, ну біля двадцяти тисяч, да?
Да, більше, плюс щебенка, плюс...
Біля двадцяти, біля двадцяти тисяч.
Ні, ну ви ж розумієте, що влада, влада б спитала на цю дорогу, я не знаю, мілі,
Ну хай двадцять тисяч, куди мільйони списують?
Мільйони?
мільйон як мінімум би.
Ось до, посвіти. Дромашки світять оце вони сюди, оці мільйони.
О.
Диви, що ми вже ходимо, блін, щоб дорогу зробити.
Ну, якось так.
Дожились люди до того, що самі ремонтують, вони ще й на людях приїжджають піаритись. Це безпреділ.
Ми, ми йдемо, ми хотіли сказати свою точку зору в ту камеру. Ми прийшли, вони просто виключили їх і сказали, що вам ніхто не дасть говорити.
А со мной никто не хотел общаться.
Вони свої СМІ підключають.
Слова нам не дають просто, от і все.
Как?
Продажні СМІ.
Как-то так.
Про питомця хтось щось може сказати?
Про питон? Сейчас мы придумаем.
Тринадцать.
От зараз розкаже тетя Валя, що тринадцять лет ніхто тут нічого не робив. Тетя Валя, ви можете нас підтвердити? Що тринадцять років тут ніхто нічого не робив.
Тільки перед виборами грейдер проходить.
Да. Да я вообще не помню. И давай лучше я не буду.
Ви пам'ятаєте ту, ту дорогу по той стороні, як там одні кущі ж були, і все, більше ж нічого не було.
Не помню.
Ніхто навіть не знав, що там є дорога, що там є асфальт. Ніхто ж не знав навіть цього.
Да не, мы просто перекроем дорогу, и никто сюда ехать не будет. И все.
Шлагбаум, платна дорога.
Ну, щоб на дачу переїхав.
А він сам з Праги чи откуда, да?
Ну, блядь, действительно, десятилетиями гребут, гребут.
Вовчик!
Вони ж там такі бабки були, мільйони.
Набере.
Так,
Там коло мене стоїть, Вальончик.
Опа, Серик сразу дає. Що?
Хай коло мене стоїть.
Хай, вас, вам є на чому їхати?
Став коло себе, блядь, я його потім завезу.
Нема? А, тут у вас нема на чому.
Я тебе привезу туди.
Хай їдь. Там доберіть машину, якщо набере.
Рыжий, куртку.
Все, я сейчас спускаюсь.
О, кока он до диви ззаді їде.
А теперь пацаны будут это убирать лопатами из-за этого грейдера, который тут прошел.
Да, да, да. Да, оце зробили грейдером дорогу.
Сука, мрази, блядь.
Оце зробили грейдером дорогу і піаряться. Туди не заїдеш уже. Тут все це убирати треба. Хто це має убирати? Работники. Ось все, зробили грейдером дорогу.
Ну що, вони грей, грейдера показали, на фільм відзняли нормально.
Все. Да, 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 зробили дорогу.
Вот что сделала наша влада. Посреди дороги нагребла. Сейчас пацаны лопатами будут убирать.